У нашому місті триває фестиваль української драматургії «Дніпро Театр ю ей». Дві сцени театру Шевченка стали фестивальними. На них свої роботи на суд вибагливого дніпровського глядача представляють театральні колективи з п'яти областей. Наша знімальна група бачила виставу Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру «Хто я?». Докладніше розповість моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Другий день поспіль, але цього разу вже на малій сцені театру Шевченка свою роботу представили луганчани. Показали виставу «Хто я?» за п'єсою німецького драматурга Маріуса фон Маєнбурга «Бридкий». Це трагікомедія сучасності. Головний герой не отримує дозволу представити свій винахід на конгресі через те, що має потворне обличчя. Із цього починається складний пошук свого «я» та спроба самоідентифікації.
Насправді дуже цікава роль, бо в житті я, наприклад, до цієї вистави ніколи не задав собі питання, хто я. І під час репетиції дуже багато вспливало таких, типу, я українець, я чоловік, я чоловік дружини, наприклад, і я син. І оці от всі ролі, які в житті я відіграю, я їх став більше усвідомлювати. І ця вистава свого роду психологічний тренінг. І в ній доволі як це, комфортно знаходитись.
Актори зізнаються, що робота над цією п'єсою була дуже цікавою з пізнавальної точки зору і для них самих, та допомогла їм краще зрозуміти себе. Зараз вистава набула дещо іншого звучання, адже створювалася вона ще до початку повномасштабної війни в Україні.
Є така паралель в цій виставі, я її проводжу, про те, як ми, українці, себе ідентифікуємо. Тобто є люди, які проживають в Україні, але вони не можуть сказати, я українець. І це все от через цю пропаганду, яку нам нав'язувало от як суспільство, як мій персонаж, який прожив все життя і нічого не знав, поки в один день йому не сказали, що він потвора. І він почав в це вірити, бо йому сказала дружина, йому сказав начальник. Так і от в нашому житті, як ось цей інформаційний вплив може змінювати свідомість людини. І те, як роками це все будувалося, все це ще з Радянського Союзу, вся ця система, всі ці наративи, які вони диктують. І як важко зараз від цього всього звільнитися і в, в усвідомленні саме головою, так би мовити, прочиститися.
Взагалі ця вистава про самоідентифікацію, хто я. Е, і коли до повномасштабного вторгнення ми грали цю виставу, це було більше про те, е, хто я як людина, Настя, е, чого я хочу у житті, е, як мене сприймають люди, як я їх сприймаю, більше про це. А зараз ти розумієш, що до цього всього додається ще, що ти українець просто, і ти не можеш від цього відокремитись.
І продовжувати мислити у напрямку, ну, я, я Настя, я хочу того, того, ти українець. Це і величезна цінність, і випробування.
Четверо акторів, сім різнопланових образів і повна самовіддача на сцені. Вражала акторська майстерність виконавців, які миттєво перевтілювалися з однієї ролі на іншу.
Зараз вже легко це дається. А коли ми тільки працювали над виставою, було досить складно, тому що ти маєш віддаватися і в цій ролі, і в цій ролі, а переключатися ти маєш не поступово, а отак. Тому трохи важкувато було, але це такий класний досвід. У мене ніколи не було такого, щоб я в одній виставі грала дві ролі. Мені здається, ніколи такого не було. Це класно, це мені подобається. У мене є і те, і те риси, які є і в дружині, і в бабусі такі запальні. Саме тому, напевно, я і так сильно кайфую від цієї роботи.
На сцені було все – реп, який читав головний герой, танці, гумор, трагізм. І те, що від своїх ролей отримували задоволення й самі актори, відчував навіть найвибагливіший дніпровський глядач.
Я такий балований глядач з великим досвідом. Луганчани дуже вразили своїм, як диригент кажу, класним ансамблем. Жоден музичний інструмент, актор, як музичний інструмент оркестра, досконало до кожної нотки виконував свою партію. І це натхнення відчувалося настільки в такому обсязі, що в залі не було байдужих. І оця тема, хто ми, куди ми, як ми, і як ми будуємо своє життя, за якими сценаріями, як втілюємо свої ролі життєві, це тема дуже актуальна. А те, що вона вирішувалась у сучасних ритмах, з чудовою хореографією, мені дуже сподобалось сценічне рішення, костюмне рішення.
Акторам вдалося встановити контакт з глядацькою аудиторією, і за це вони вдячні дніпрянам та гостям міста.
Вони були класні глядачі, вони були е, так близько до нас сиділи, і це було так складно. Мені досить важко е, заходити у виставу і одразу стикатися з глядачем. Я трохи так закриваюся, але глядачі були такі, що вони просто простягали до мене, ну так е, умовно, простягали руки і казали: не бійся, давай, давай просто кайфанемо всі разом зараз. Дуже класний глядач. Ми вдячні глядачам за це.
Цікавий режисерський хід Станіслава Садаклієва обіграти на сцені спокусу, яка, по суті, переслідує нас все життя за допомогою яблука, того самого, яке колись спокусило Адама та Єву і стало предметом розбрату між богинями Олімпу. Цікаво, а як би ця вистава зазвучала на великій сцені? Чи навпаки, це своєрідна камерність малої сцени допомогла глядачам максимально відчути авторський посил та спробувати для себе відповісти на філософське запитання «Хто я?». Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D один.